Пам'ятаєте проєкт «Велике будівництво»? Той самий, який багато хто називав «великим крадівництвом». Так от, він повертається. В проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік на це заклали аж сімнадцять мільярдів гривень, одинадцять мільярдів безпосередньо з бюджету і ще шість як субвенції місцевим бюджетам. В той самий час, згідно з документом, у двадцять п'ятому році хочуть суттєво скоротити соціальну, гуманітарну і культурну сфери. Але це ще не всі шкідливі ініціативи. Підписуйтеся на мій канал, щоб знати більше. В році, що минає, всі гроші з дорожнього фонду, а це дев'яносто п'ять мільярдів, пішли на оборону. Ну, загалом це було правильно, ми за це боролися. То чому ж зараз раптом будівництво доріг знову стало пріоритетним? Що цікаво, субвенцію громадам на утримання шкіл скасували, а на дороги залишили. Це дуже яскрава ілюстрація пріоритетів влади. Їм байдуже, на що бракує грошей, їм байдуже, що бракує на індексації зарплат вчителям, їх не цікавить, що немає коштів на забезпечення шкіл укриттями і генераторами, їм байдуже, що через закриті школи та й дитячі садочки в багатьох регіонах і знищену онлайн-освіту цієї зими за кордон вивезуть ще тисячі дітей. Детальніше я розповідав про це в матеріалі, який є за цим лінком. І закликав уряд схаменутися, бо з таким підходом до демографічних проблем ми втратимо наше майбутнє. Отже, владі важливі дороги, а не українці. Загальна сума нового великого будівництва складатиме понад сімнадцять мільярдів гривень. Ну, це, звичайно, не сто вісімдесят мільярдів, як було в двадцять першому році перед вторгненням. Це лише десять відсотків від цієї суми. Але чи можемо ми собі дозволити таку розкіш в умовах, коли у Міністерства ветеранів забирають один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч, у Міністерства освіти шістдесят сім мільйонів, у Мінсоцполітики взагалі забирають, тобто вони недоотримують астрономічну суму чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень. Через брак грошей на оборонку довелося ухвалювати зміни до бюджету на цей рік, на двадцять четвертий. Вони передбачають додаткові майже п'ятсот мільярдів на фінансування сектору безпеки і оборони. Бо без них з першого жовтня не було б грошей навіть на зарплати військовим. Але чому сталося так, що уряд не запланував цих грошей і нам довелося їх шукати в екстреному порядку? Прем'єр Шмигаль сказав відверто, тому що сподівалися на закінчення війни влітку двадцять четвертого року. Дивно. А відновлення будівництва доріг у двадцять п'ятому році також має означати, що уряд запланував собі кінець війни. За таке безвідповідальне ставлення до державних справ ми вже одного разу заплатили страшну ціну. Ми всі пам'ятаємо, як перед російським вторгненням опозиція буквально благала владу виділити додаткові п'ятдесят мільярдів на армію. А що нам відповідали? А за що ми будемо будувати дороги? Влада тоді казала. В двадцять першому році бюджет великого будівництва склав сто сімдесят вісім мільярдів гривень. Це було на сорок відсотків більше, ніж фінансування армії, яке складало сто двадцять вісім мільярдів.
Я вже не кажу про корупційні скандали, які всі роки супроводжували будівництво доріг. Ну і вони досі не закінчилися. дванадцятого вересня НАБУ і САП повідомили про підозру колишньому голові Дніпропетровської ОДА і ще чотирьом особам. Вони зловживали на великому будівництві. До речі, після початку російського вторгнення ці схеми нікуди не зникли. Влітку вже цього року Державна аудиторська служба зупинила будівництво доріг в Донецькій області, яке мало відбуватися в зоні бойових дій, на суму триста дев'яносто мільйонів гривень. Якщо раніше такі випадки були поодинокими і через розголос їх вдавалося зупиняти, то після ухвалення бюджету на сімнадцять мільярдів гривень зловживання знову стануть масовими. Ми маємо зробити все, щоб до другого читання збити цю корупційну статтю в проєкті бюджету. Не переконаний, що це вийде. Що ви думаєте про це? Напишіть свою думку в коментарях. Для мене вона справді важлива і читають інші політики теж. І підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Давайте разом слідкувати за бюджетним процесом.